Добрий день. Це я хотіла показати, які в мене рушнички вишиті. Я їх постирала вже, попрала, але ще не відгладила, і от видно оці ще, ну, все розгладиться, буде гарно. Ось бісер такий рожевий сюди підбирала. До цієї схемки ключа не було. Сама підбирала я бісер і до кролика з його розовими ушками. Тут підбирала вже орнамент, подібний до квіточок, але на квіточках йшов один вид бісера, там і мелований, і тертий, і перлинний. А тут йшов, як говориться, з блиском. Ну, ось такий на вигляд кошик он теж. Ну, кошик в основному йшли матовий бісер. В основному. Ну, не весь там матовий з блиском йшов. А це інший рушничок. То був у мене пасхальний з кроликом, з крашаночками. А це щедрий спас. Тут яблучка в кошику. Кошик тут трохи інший. Брала номери на кошик, чим в пасхальному. І такі, я не знаю, чи хризантемки, ну я їх називаю астри. Я люблю ці квіти, астри. Нагадують мені 1 вересня завжди. Теж він не оформлений, випраний, але ще не прогладила я його, і тому такі, наче затяжки, ну то не затяжки, ну все розправиться. Під утюгом. Теж тут брала блискучий на орнамент. Трошки так, щоб він перекликався з яблучками. Вон, мережево до нього взяла. Ще треба його і підшити габардином, і мережевом, і буде рушничок. Ну, ось якось так.